Всім привіт, друзі! З вами я, український блогер, і сьогодні ми будемо відкривати оцей ящик, і що нам випаде на 15 тисяч. Так. Ну, чомусь не прогружає. Ну, щось з інтернетом, секунду. О, прогрузило. Юнка-монка, басік, угу. Рарка. Так, далі відкриваємо. Епік. Епік. Легендарка. Клас, легендарка. Так, щось упало, почекайте. Епік. Буду назвати юнітів, які самі цінні із цих, що решту випали. Так, рарка тут. 5 рарка. Щось тут не везе. Ну, хіба що. Хоч би ще якась лега, будь ласка, лега. Люба. Ще раз лега. Що не везе настільки, боже. Ну. Хоч лега, ну хоч дві леги, хоч дві леги. Ура, дві леги є. Так. Відкриємо ще. Оу, це останні гроші. Так. Рарка. Рарка. Юнка Монка. Басік. Басік. Юнка Монка. Так, ось дивіться, що тут є. Скільки тут басіків. Я, напевно, зроблю другу частину, як в мене буде 900 юнітів, як я відкриваю. Тепер попробуємо ще раз. Так. У мене тут сповіщення. Так, що випаде? Легендарка. Я думав, міфік випаде ще один. Ну, не випав. Так. Епік. Ну, дві легендарки, будь ласка, дві леги. Все, є дві леги. Так. Ще відкриємо. Епік. Последні два кейси, будь ласка. Епік. Последній кейс. Фух. Погнали. Тут недостатньо місця, спробуйте в іншому місці.
Що? Зроблю скрін. Так. Та, тут реально треба відкривати в такому місці, там, де багато, а не там, де мало. Так, що випаде? Епік дуже не везе. Но. Зараз зробимо, що в мене є. От куча в мене легендарок, багато дуже. І епіків теж. Так. Давайте, напевно, ще відкриємо. О боже, що з текстурами. Давайте ще, напевно, відкриємо. Так, епік. Повезло вже, епік навіть є. Так. Ну. Рарка. В кінці буде підрахунок, скільки юнітів є. Ну, наприклад, рарок, скільки то там. Юнкамоник, скільки то там. Легендарку, легендару. Вот так буде, типу. Епік. Зараз буде рахунок. 96 басіків, 40, 60 юнкомонків, 41 рарок, 10 епіків і 4 лег. З вами був я, український блогер геймер. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь та ставте лайки. Всім па-па!